Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі.
За сонцем хмаринка пливе, червоне поле розстилає, і сонушка спатоньки зове, у синє море покриває.
Покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу. Не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питає, не знає.
Село і серце розпочине, село на нашій Україні неначе писанка. Село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, наверху стоять палати. Ще це диво. Кругом широколисті тополі, там ліс, і ліс, і поле, і зелені гори за Дніпром.
Сам.
Сам Бог вітає над селом.
Встала весна, чорну землю в сонну розбудила, уквічала її, раптом барвинком укрила. І на полі жайворонок, соловейка в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Заплила в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любою стала, пташечка зраділа, пташечка зраділа, і вже щебетала, пташечка зраділа, і вже щебетала.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Зоря моя вечірняя, зайди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Тече вода і за хаю, та під горою копачаться качаточки сосокою.
Поміж А качечка
Випливає за челом за ними, повід рязко розмовляє з дітками своїми.
Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшла дівча воду брати, браво заспівала.
Світає, край неба палає, соловейка в темним гає, сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над
ставами
верби зеленіють, сади лани ясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов стража, Розмовляють з полем.
сади рясні похилились, тополі поволі розмовля.
Попущалось ясне сонце з чорною землею. Виступає круглий місяць чистою землею. І темний гайок зелений,
І місяць зорями сяє,
і місяць зорями сяє.
соловейко на калині.
І соловейко на калині то щебетав, то затихав.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де вигляда, неначе човен в синім морю, то вирина, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами рвуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав? Я не писав, я плакав і сміявся, благословляв, співав і проклинав.
Відкриваю "Кобзар", цю священную книгу, і молюся, і вірю у пророчі слова. Відкриваю "Кобзар", і на серці утіха, доки мова живе, Україна жива.